Часто діти, коли вони починають навчатися у вищих навчальних закладах, вони, е, як правило, знаходять собі якийсь е, підробіток, е, якусь працю на вікенду або в інший вільний час. І як взагалі в такому, в такому випадку, як ці діти розглядаються, як фінансово залежні чи фінансово незалежні від е, своїх батьків? Для дітей, е, які е, досягли вісімнадцяти років, але є е, залежними від своїх батьків, основним видом діяльності має бути навчання. І а, їх праця, а, яку вони виконують в свій вільний час, не має перешкоджати цьому навчанню. Якщо а, саме так а, ваша дитина сповнює ці а, умови, а, вона продовжує вважатися а, фінансово залежною від вас. Якщо ваша а, вже повнолітня дитина має бажання такі, також долучитися до, до вашої родини, ви а, маєте право зазначити її в формулярі, але ця непов-, ця, вибачте, повнолітня дитина заповнює самостійно свій формуляр і зазначає вас як своїх родичів.